Це не пришвидшений запис. Саме на такій швидкості пілоти F P V птахів Мадяра призвичаюють хробаків пересуватися українською землею. Падабум! І пішов крутити сальто. Треба тихенько ще раз подивитись. Тримай у писках, хробачий лайновоз. От така невдача спіткала хробачого спортсмена. Добре. У маску пілота то виглядало так. Оф. Ну а ззовні то було значно ефектніше. Ось приблизно так. Полетів дах. Нічого, щоб свідчило про хробачу рятувальну операцію навколо, так і не відбувалося. Працюємо далі.